В нову скриню, в нову скриню. Відчиню я тую скриню, подивлюся у своєму дівуванню пожурюся, пожурюся.
Летять галочки у три рядочки, зозуля попереду. Усі галочки на дубах сіли, зозуля на калині. Ідуть дружечки у три рядочки, Ярина попереду. Усі дружечки та й заспівали, Ярина заплакала. Ой, чого плачеш, чого ридаєш, Ярина молодая? Ой, чи жаль тобі таточка свого, чи подвір'ячка його? Ой, не жаль Ні русої коси, ні таточка свого. Тільки жаль мені русої коси, та й дівочої краси. Тільки жаль мені русої коси, та й дівочої краси.
Цілуватися, милуватися, од молодості до старості. Дай Боже.
Ehrenamtliche Natalia Похилько.
Я дуже щаслива приймати участь в такому грандіозному концерті і вітаю всіх вас з тим, що ми маємо змогу слухати в Німеччині справжні українські пісні, справжню українську культуру, і саме за це воюють наші воїни, і саме це вони відстоюють на полі бою. Тим, що вони відстоюють нас на полі бою, а ми захищаємо те, що вони бережемо те, що вони захищають.
Unsere Soldaten kämpfen für das, was wir hier auch präsentieren können. Sie kämpfen dafür auf dem Kriegsfeld und wir schützen das und bewahren das hier in Deutschland, unsere Kultur nämlich.
Тому я низько кланяюсь колективу, низько кланяюсь керівникам за те, що вони роблять це неймовірну роботу і дуже потрібну. І дуже дякую всім вам, що ви підтримуєте.
Unterstützen.
Дякую, дякую. Але ми на весіллі і на весіллі.
Я ще хотіла сказати, що тільки що вас пригощали весільним обрядовим хлібом, який називається шишка. Так? Таке є повір'я, коли її обдаровують, то якщо кладуть якусь копійку,